Посуха, закриті кордони, високі ціни на паливо і низькі ціни на зерно. Це виклики для аграріїв цього року. Та попри це аграрії зібрали врожаї та сплатили понад 8 мільйонів податків у бюджет Вінницької громади. Представники агробізнесу зустрілися на заході «Розвиток аграрного сектору Вінницької міської територіальної громади, ресурси та можливості середнього фермера, діюче законодавство», де обговорили можливості для розвитку аграріїв, зокрема мова йшла й про фінансування, компенсація відсотків за кредитом та гранти для бізнесу. Про цьогорічні врожаї, ризики та перешкоди для аграрного бізнесу, інвестиції та кредитування для аграріїв. А ще про плани на наступний рік говорили під час заходу «Розвиток аграрного сектору Вінницької міської громади». Цього року для роботи аграріїв як Вінниччини, так і Вінницької міської громади було багато перешкод. Це і посуха, і проблеми з логістикою, низька ціна на українське збіжжя. Попри це, аграрний бізнес приніс місту понад 8 мільйонів гривень податків.
Усі надходження від аграрного сектору до бюджету Вінницької міської територіальної громади складають 0,17% від загальних надходжень за 11 місяців 2023 року.
Щоб розвивати малий та середній агробізнес, підприємцям пропонують об'єднуватися в кластери. Це дасть бізнесменам багато переваг, а саме низьку ціну на закупівлю зерна для посівів, допомогу під час участі в грантових програмах.
Коли ми об'єднані, ми маємо ряд певних переваг. Тобто перша перевага – це спільні закупівлі, спільні продажі. Коли аграрії можуть купити по тих цінах, по яких купують, наприклад, холдинг, так, та продати свій товар також по тих цінах, по яких продають величезні холдинги, коли у них є величезна маса цього товару.
Один з банків підтримав вінницький бізнес на 250 мільйонів гривень. Це 656 грантів, які видали підприємцям цього року. Грантові кошти надаються на безповоротній основі для ведення бізнесу, а подаватися на них можна необмежену кількість разів.
Загальна сума виданих кредитів для бізнесу близько десь 20 мільярдів гривень, тобто Вінницька філія має на сьогоднішній день десяту частину з цієї суми. І це все завдяки тому, що аграрії Вінниці, які є основним сегментом, які фінансуються і займають тут долю десь близько 70%.
Окрім грантів, підприємцям-аграріям також надають кредити на вигідних умовах, а міська рада може допомогти з виплатою відсотків.
За сприянням Вінницького міського голови це було Розроблена такий порядок відшкодування, яка затверджена на сесії Вінницької міської ради, і вона працює вже на сьогоднішній день 5 років, де бізнес має можливість частину своїх кредитів, які вони раніше взяли, відшкодувати з врахуванням податків, які вони сплачують.
У Вінницькій громаді планують розвивати середній та малий аграрний бізнес. Для прикладу, у наступному році мають створити торгову марку «Вінницький фермер», розширити ринок збуту сільськогосподарської продукції, забезпечити жителів Вінницької громади продуктами за доступними цінами. Людмила Левченко, Анастасія Усачова, телеканал «Вінниччина».